Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Сьогодні до нас завітав хтось в гості. Ви з ними знайомі. А щоб дізнатись, хто це, відгадайте загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Давайте пальчиком обведемо круг ось так. Він круглий і в нього немає кутів. Давайте зараз намалюємо його у повітрі. Ось так. Молодці. А скажіть мені, якого кольору круг? Вірно, червоного. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Зараз давайте пограємо у гру, що схоже на круг. Бублик, гудзик, сонечко, яблуко, повітряна куля, медаль. Молодці! Слухайте іншу загадку. Маю я три сторони, маю три кути. Чи впізнаєш мене ти? Вірно, діти, це трикутник. Ось він який. У нього є три кута. Перший, другий, третій. Три сторони. Одна, друга, третя. Якого він кольору? Він зеленого кольору. Давайте намалюємо його пальчиком. Ось так. Гарно у вас вийшло. Молодці. Подивіться на трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо.
То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. Давайте пограємо в гру, що схоже на трикутник. Ракета, морква, рожок морозива, шматочок сира, прапорець. Молодці! Слухайте наступну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут в нього прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Вірно, діти, це квадрат. Квадрат має чотири сторони та чотири кута. Один, два, три, чотири. А якого він кольору? Помаранчевого. Давайте пальчиком його намалюємо. Ось так. Молодці! Давайте пограємо, що схоже на квадрат. Подарунок, сторона кубика, серветка, печиво, вікно. Молодці! Дітки, а зараз я вам покажу, як за допомогою геометричних фігур можна збудувати будиночок. З квадрата ми зробимо стіни будиночка, а з трикутника ми зробимо дах. Ось так. А з маленького кола в нас вийде гарненьке віконечко. Цей будиночок ми сконструювали для наших геометричних фігур круга, трикутника та квадрата. А зараз ми з вами трохи пограємо. Для цього нам потрібно взяти три цеглинки. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук. По цеглинці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, рух спочатку починай. Давайте ще разок. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук. По цеглинці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, рух спочатку починай.
І ще один разочок. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглинці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три. Ти цеглиночку бери, її швидше поміняй, рух спочатку починай. Сподобалась вам гра? Дітки, сьогодні ми з вами вивчили три основні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Це круг, квадрат, трикутник. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!